Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру, І все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій. Не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися сину за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні і її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.